Ерік Еммануель ШМІТТ, «Босонога принцеса». Йому кортіло знову її побачити. Коли автобус, який віз театральну трупу, повернув на звивисту дорогу, що вела до сицилійського села, він уже не міг думати ні про що інше. Можливо, він погодився на ці гастролі лише для того, щоб повернутися туди. А якщо ні, то що він тут робить? П'єса йому не подобалась, його роль у ній взагалі ні. До того ж, за всі ці прикрощі йому було покладено зовсім мізерний гонорар. Вибору в нього, зрозуміло ж, не було. Або погоджуватись на подібні ангажементи, або назавжди розлучитися із театральною кар'єрою і взятися за те, що його сім'я називала справжньою справою. Тож він ось уже багато років не вибирав ролей. Його найкращий період тривав лише кілька сезонів, та й своєму злету він зобов'язаний своїми дивовижними зовнішніми даними, які до певного часу затьмарювали дерев'яну манеру гри. Тоді в селі, яке вінчало вершину скелястої гори, подібно до корони, він і зустрів цю таємничу жінку. Чи змінилася вона тепер? Напевне, а можливо і ні. Втім, він майже не змінився. Фабіо досі зберіг вигляд першого коханця, хоча вже не був ні першим, ні коханцем. Хороших ролей йому не діставалось і не тому, що здав, він так само подобався жінкам, а тому, що його зовнішність добряче перевершувала талант. Його це аніскілечки не бентежило. Він часто говорив про це із побратимами по сцені та із режисерами, бо вважав, що і зовнішність, і талант даються від народження. Йому дістався лише один із двох талантів. Що ж з того? Не всім судилося стати зіркою, він був готовий задовільнитися і малим. Адже ж йому подобалось не грати на сцені, інакше він би став кращим. Йому подобався сам спосіб життя. Подорожі, товариші актори, ігри, оплески, ресторани, дівчата на вечір. Так, саме це життя, а не те, що було йому призначене. В одному він був упевнений – він буде битися до останнього, щоб уникнути уготовленого його місця на сімейній фермі. Цей селянський син гарний, як принц, писали у одній статті, яка присвячувалась йому, коли він дебютував у серіалі, що розбурхала всю Італію.
Принц Леокадіо, його зіркова роль, та, що принесла йому тисячі жіночих листів, зухвалих, втішних, інтригуючих і незмінно закоханих. Завдяки принцу Леокадіо він отримав роль блискучого мільярдера у французько-німецькому італійському серіалі. Це його і занепастило. Враження новизни, пов'язане з його зовнішністю, вже зникало, а образ його героя, людини непомірної пристрасті, подвійності, роздирається суперечливими почуттями, вимагав до того ж справжньої акторської майстерності. Вже під час зйомок його охрестили манекеном. Потім прізвисько підхопила й п'єса, описуючи його жалюгідну гру. Після цього фільм потрапив на телеекран лише двічі – один раз у Німеччині та один у Франції, оскільки для показу у цих країнах його дублювали професійні актори, що спритно підтримували інтонації гарної гри. Більше нічого, нічого чудового. Якось минулої зими він натрапив на трансляцію принца Леокадіо на кабельному телебаченні о 4:00 ранку і побачив себе новими очима. Він був приголомшений безглуздістю сюжету, слабкістю партнерок, так само, як і він нині забутих. А головне, його вразили сміховинні костюми його персонажа, черевики на підборах, об'ємна зачіска, що надавала йому подібності з акторами третьосортних американських серіалів, пасмо, що спадало на праве око і затіняло правильні риси обличчя. В загальному лише молодість, а йому тоді було 20, виправдовувала його присутність на екрані. За поворотом з'явилася середньовічна фортеця, що гордовито височіла із великими високими фортечними стінами і равелінами. Чи жила вона тут ще? А як же її розшукати? Адже він не знає навіть її імені. «Звіть мене Донателлою», – прошепотіла вона. Тоді він повірив, що так її звуть. Через роки, розмірковуючи над цією фразою, він усвідомив, що вона запропонувала йому псевдонім. Чому ця пригода так його зачепила? Чому через 15 років він ще мріяв про неї, хоча з того часу у нього перебували десятки жінок? Швидше за все через те, що Донателла здалася йому таємничою і такою і залишилась. Жінки беруть нас у полон і постають в оправі таємниці, і перестають приваблювати, як тільки вона розвіюється.
Вони вважають, що чоловіків цікавить лише те, що мають вони під спідницею. Який прорахунок? Адже чоловіків тягне радше романтика, ніж секс. Вам потрібні докази? Чоловіки частіше віддаляються вдень, аніж уночі. Дні, зайняті розмовами під безжальним сонячним світлом, знебарвлюють жінок набагато більше, ніж ночі, коли тіла розчиняються один в одному. Фабіо хотілося оголосити жіночій статі: залиште ночі і позбавтесь днів. Лише там вам вдасться довше втримати чоловіка. Але він стримував себе частково з обережності, щоб їх не злякати, частково з упевненості, що його не зрозуміють. Жінки вбачали у цьому твердженні свідчення, що чоловіки тільки й думають, як би затягнути їх у ліжко, тоді як він намагався довести, що всі знамениті донжуани віддають перевагу швидше тому, що жінка приховує, ніж тому, чим вона їм поступається. Донателла постала перед ним травневим вечором за лаштунками міського театру після вистави. З часу його тріумфального дебюту на телебаченні минуло 2 роки, і його слава вже зменшилась. На телебаченні йому більше нічого не пропонували, але йому вдалося отримати головну роль на театральних підмостках. Він грав у Сіді Корнеля. Для нього це перетворилось на марафон римованих тирад, які він старанно декламував, не особливо вникаючи в сенс. Його винагородою після вистави було не почуття, що він добре зіграв, а те, що він не спіткнувся, дотягнув до фіналу, подібно до спортсмена, який подолав довгу дистанцію. Хоча це він усвідомив тільки тепер, а тоді розумів, що публіці подобається більше його обличчя, а можливо навіть і ноги, вигідно обтягнуті трико. Перед виставою біля його гримерки хтось поставив величезний плетений кошик, наповнений жовтими та коричневими орхідеями. Але жодної картки не було. Під час вистави, вичікуючи, коли прийде його черга декламувати, Фабіо мимоволі розглядав публіку, намагаючись зрозуміти, хто ж подарував йому такий розкішний подарунок. Але, засліплений прожекторами, він не міг як слід розглянути огорнутих темрявою глядачів. До того ж ще ця чортова п'єса. Після вечірніх оплесків Фабіо втік у гримерку, швидко прийняв душ і оприскав себе одеколоном, підозрюючи, що таємничий дарувальник ось-ось з'явиться.
Донателла чекала його в коридорі за лаштунками. Дуже юна, з довгим волоссям, високо піднятим над чолом. Вона простягнула Фабіо витягнуту руку. Перейнявшись лицарським духом ролі, він, не роздумуючи, торкнувся її губами, чого зазвичай ніколи не робив. «Це ви?» – запитав він, маючи на увазі орхідеї. «Це я», – підтвердила вона, опускаючи очі, обрамлені блискучими чорними віями. Вона була струнка у сукні з шовку або мусліну, він не розібрав. Щось легке, повітряне, блискуче, східне. Сукня створена для жінки із гнучким, ніжним, невагомим тілом. Струменіла, підкреслюючи красу рук і ніг. Браслет, схожий на ті, що носять рабині, прикрашав їй білу руку. Але слово «рабиня» було до неї не застосоване, швидше пані, яка віддає накази рабам, подібно до Клеопатри, здатна перетворити на раба будь-кого. Так, це Клеопатра, що сиділа на гірській вершині, що випромінювала владну силу, чуттєва і водночас боязка, дикувата. «Ви зі мною повечеряєте? Я вас запрошую». Чи потрібно було відповідати на це запитання? Чи відповів він? Фабіо пам'ятав, що запропонував їй спертись на його руку, і вони покинули театр. Вже на вулиці, ступаючи освітленим місячним світлом старовинним мостивом, він помітив, що вона була босоніж. Вловивши його здивування, вона випередила запитання. «Мені так вільніше». Вона це сказала з такою невимушеністю, що він не знайшов, що сказати, чим заперечити. Які чудові вечірні прогулянки, коли в прохолоді фортечних стін витають аромати жасмину, кропу та анісу. Рука об руку вони мовчки піднімалися в найвищу частину фортеці. Там знаходився невимовно розкішний п'ятизірковий готель. Коли вони попрямували до входу, Фабіо мимоволі подався вперед, щоб утримати її. Він ніяк не міг собі дозволити запросити туди супутницю. Донателла, здавалося, вгадала його думки, вона запевнила: «Не турбуйтесь».
Всі службовці готелю вишукувались у два ряди, схилилися перед ними, коли вони увійшли до холу. Проходячи цією своєрідною алеєю у супроводі чарівної жінки, Фабіо не міг позбутися враження, що веде наречену до вівтаря. Хоча інших гостей у цьому вишуканому ресторані не було, вони влаштувалися в окремому кабінеті, щоб насолодитися принадністю усамітнення. Метрдотель звернувся до його супутниці з перебільшеною чемністю, повторюючи: «Ваша високість». Сомельє чинив так само, шеф-кухар теж. Фабіо дійшов висновку, що перед ним знатна дама, яка на кілька днів зупинилася в готелі. Безперечно, завдяки високому походженню на її дивацтво закривали очі і дозволяли з'являтись до вечері босою. Їм подали ікру і найкращі вина, вишукані страви змінювали одна одну. Розмова витала у вищих сферах. Вони говорили про п'єсу, про театр, про кінематограф, про кохання, про почуття. Фабіо відразу зрозумів, що особистих питань слід уникати, бо принцеса закривалася в собі при найменшому прояві цікавості. Він також виявив, що запрошення на вечерю завдячує тим двом серіалам, що його прославили. На превеликий подив він зрозумів, що у світлі своїх романтичних ролей справляє на неї так само сильне враження, як і вона на нього. За десертом він дозволив собі заволодіти її рукою, і цьому вона не чинила опір. З новою витонченістю, гідною його персонажів, він розповів їй, що мріє про те, щоб її обійняти. Донателла затремтіла, опустила погляд, знову здригнулась і ледь чутно видихнула. «Ідіть за мною». Вони пішли до вхідних сходів, що вели до номерів. Звідти вона провела його до своїх апартаментів. Фабіо ніколи не бачив нічого прекраснішого. Він був приголомшений розкішшю шовків і оксамиту, вишивок, перських килимів, підносів і слонової кістки, інкрустованих крісел, кришталевих графинів, срібних кубків. Вона прикрила двері і невловимим рухом, скинувши з плечей повітряний шарф, дала зрозуміти, що готова віддатись йому. Чи це було впливом пишного оздоблення, ніби взятого із східної казки, впливом вишуканих вин та страв? Або ж причина була в ній, наскільки незвичайною, одночасно норовливою і такою, що володіє собою, витонченою і дикою. Що б там не було, Фабіо провів чарівну ніч кохання, найпрекраснішу за всі відпущені йому роки.
І зараз, через 15 років, він міг підтвердити це з усією впевненістю. Вранці сонячні промені проникли крізь зачинені вікониці, пробудили його від солодкого сну, повернули до суворої реальності. Він мав проїхати 18 кілометрів і відіграти цього дня два спектаклі. О 8:30 ранку його вже напевно чекатимуть у холі готелю. Адміністратор трупи знову нервуватиме і дасть йому штраф. Кінець сновидінь. Він квапливо одягнувся, намагаючись не здійняти шуму. Це було єдине, що могло продовжити чарівність минулої ночі. Перед тим, як покинути кімнату, він наблизився до величезного ліжка із балдахіном, на якому розкинулась Донателла. Вона ще спала, бліда, витончена, майже худа, з легкою усмішкою на губах. Фабіо не наважився її розбудити, він подумки попрощався з нею. Пригадується, у нього майнула думка, що він любить її і ніколи не перестане любити. І вийшов із кімнати. Автобус в'їхав у ворота фортеці і повіз трупу під назвою «Зелені равлики» до міського театру. Через 15 років, це правда, він не збрехав собі, покидаючи тоді апартаменти Донателли, так, він все ще її любив. Цьому роману не вистачало кінця, можливо, саме тому, що він ще тривав? Того ранку, спустившись із гори, Фабіо вчасно повернувся до свого готелю і встиг зібрати валізу. Режисер заніс до його номера взяті з гримерки орхідеї. Фабіо скочив у авто на той час на правах героя-коханця, йому ще давали лімузин із шофером. Він не трусився, як тепер, в автобусі разом з усіма, і заснув. Він поклявся собі зателефонувати до готелю, де провів ніч. Але треба було репетирувати, розмічати виходи на сцену нового театру, грати, знову грати. Він усе відкладав дзвінок, а потім уже не наважився з'явитись. Театральна плинність взяла своє, і все, що сталося, здавалося сном. А головне, перебираючи спогади, він зрозумів, що Донателла кілька разів натякала йому, що їхня зустріч буде єдиною для обох дивом, позбавлена майбутнього. Навіщо було її турбувати? Вона багата, почесного походження, напевно, вже одружена. Він наважився прийняти відведене йому амплуа, як швидкоплинна примха.
Йому подобалась ця роль чоловік-примара, іграшка у її руках. Втілення її фантазії приносило йому чимало задоволення. Вона попросила його про це так мило, так витончено. Звук двигуна затих. Вони прибули. До репетиції у трупи залишилось добрих 2 години вільного часу. Фабіо залишив валізу у тісному номері і пішов до того готелю. Підбираючись крутими вуличками, він розмірковував про безглуздість своїх надій. Чому він уявив, що знову її побачить? Але якщо вона зупинилась в готелі, отже приїхала здалеку, і в нього не було жодних підстав сподіватися на нову зустріч. Насправді, я йду туди зовсім не на побачення, гірко подумав він. Це навіть не розслідування, це паломництво. Я блукаю за своїми спогадами про той час, коли я був молодий, красивий і знаменитий, про той час, коли мене ще могла бажати принцеса. Він зупинився перед входом в готель. Готель справив на нього ще сильніше враження, ніж у минулому, оскільки тепер він знав ціну речам, щоб зупинитися у подібних закладах, треба мати чимало грошей. Він не наважувався переступити поріг. Вони мене просто проженуть, і сліпому ясно, що я не маю грошей навіть на коктейль у цьому барі. Намагаючись підбадьоритися, Фабіо нагадав собі, що він актор і непоганий собою. Передумавши, він нарешті ризикнув увійти. Опинившись біля стійки, він проминув молодих службовців і звернувся до 60-річного портьє, який не тільки міг працювати тут у ту пору, але, напевно, мав неабияку пам'ять, властиву людям його професії. Перепрошую, мене звуть Фабіо Фарбі, я актор. Я якось зупинявся у цьому готелі 15 років тому. Ви працювали тут на той час? Так, пане, я тоді був ліфтером. Чим можу вам допомогти? На той час тут мешкала молода жінка, дуже гарна, її високість. У нас зупинялось багато осіб королівської крові, пане. Вона просила називати її Донателлою, хоча я думаю, що персонал звертався до неї як до її високості. Портьє почав перебирати спогади. Так, подумаєм, принцеса Донателла, принцеса Донателла. Ні, на жаль, це ім'я мені ні про що не говорить.
Але ви повинні були запам'ятати її. Дуже юна і красива, злегка ексцентрична. Ця деталь дала щось зрозуміти портьє. Порившись у пам'яті, він вигукнув. Зрозумів, то була Роза. Роза? Роза Ломбарді. Роза Ломбарді? Я так і думав, що вона назвалась Донателлою лише того вечора. Чи знаєте ви, що сталося з нею? Чи повертається вона сюди? Маю визнати, що вона не з тих жінок, яких легко забути. Портьє зітхнув, розслабився і сперся на стійку. Звісно, я її пам'ятаю. Роза. Вона працювала тут офіціанткою. Її батько, Папіні Ломбарді, мив посуд у ресторані. Нещасна була така молода, а в неї виявилась лейкемія. Знаєте, хвороба крові. Ми всі її дуже любили. Нам було так шкода цієї дівчини, що ми намагались виконати всі її бажання. А потім Розу забрали до лікарні. Бідолаха, скільки їй тоді було? Років 18, не більше. Вона з дитинства розгулювала селом босоніж, а ми заради сміху звали її Босонога принцеса. Ерік Еммануель ШМІТТ, Босонога принцеса.